Наступна задача – це задача на суміші. І так, нам сказали, що суміш під час пропускання суміші, що складається з карбон-2 оксиду і карбон-4 оксиду крізь розчин калій гідроксиду, маса розчину збільшилась на 4,4 грама. Тепер давайте ми проаналізуємо ось те, що я прочитала. У нас була суміш, яка складалася із чадного газу та вуглекислого газу, і ми цю суміш пропускали через калій-гідроксид. Тепер давайте, ребят, пригадаємо, що чадний газ СО – це несолитвірний оксид, і з калій-гідроксидом ця реакція відбуватися не буде. Натомість вуглекислий газ – це кислотний оксид, який вступає в хімічну реакцію з калій-гідроксидом, і в результаті реакції, ну, в залежності від співвідношень, буде утворюватись або калій-карбонат, або калій-гідрогенкарбонат. Я зараз не буду зупинятися на цих співвідношеннях, але найголовніше ви маєте розуміти, що чадний газ, він як зайшов в оцей розчин калій-гідроксиду, так він з нього і вийшов. А вуглекислий газ, він сюди зайшов і вже він звідси не вийде, він залишається тут. Отже, якщо, ну, тому що він провзаємодіє з калій-гідроксидом і утвориться калій-карбонат. Отже, якщо нам сказали, що маса розчину збільшилася на 4,4 грама, то збільшилася маса цього розчину за рахунок ось саме того вуглекислого газу, який сюди зайшов і вже з цього розчину не вийшов. Отже, я можу дописати в умову задачі, що 4,4 грама – це і була маса вуглекислого газу. Тепер читаємо далі. А під час спалювання такої ж кількості цієї газової суміші витратили скільки-то кисню. Тепер ми з вами запишемо рівняння реакції горіння. Ну, от, в реакцію горіння, ребят, в даному випадку, от якраз чадний газ буде вступати, але вуглекислий газ в реакцію горіння вступати, ой, що це мене прям так аж понесло. А вуглекислий газ в реакцію горіння вступати не буде. Тому весь кисень, який вступає в хімічну реакцію, це буде тільки той кисень, який взаємодіє з чадним газом. І він буде тільки в першій реакції. І тепер давайте розберемося, що од нас просять знайти. Нам потрібно знайти середню молярну масу цієї суміші. Для того, щоб знайти середню молярну масу цієї суміші, нам потрібно розібратися, а скільки ж в цій суміші окремо буде чадного газу і вуглекислого газу, а точніше нам потрібно сказати, які тут будуть мольні частки. Так от, давайте приступати. Перше, ми з вами знаємо, що маса вуглекислого газу 4,4 грама. Знаючи масу вуглекислого газу, ми можемо знайти кількість вуглекислого газу, це буде маса на молярну масу, це буде 4,4 грама, ми ділимо на молярну масу. Звідси кількість вуглекислого газу буде дорівнювати 0,1 моль. Далі ми можемо знайти інформацію про чадний газ. Для того, щоб знайти інформацію про чадний газ, ми маємо скористатися інформацією про кисень, який вступає в хімічну реакцію. І так шукаємо інформацію про кількість кисню. Кількість кисню – це буде об'єм поділити на молярний об'єм або 1,12 літра поділити на 22,4 літр на моль. Звідси це в нас буде 0,5, це в нас буде 0,5 моль. Ми знаємо, що кількість кисню буде 0,5 моль. А тепер давайте подивимося на це хімічне рівняння і побачимо, що біля чадного газу в цьому рівнянні стоїть коефіцієнт 2. Це означає, що чадного газу потрібно для реакції вдвічі більше. І чадного газу буде 0,1 моль. Тепер, ребят, давайте ми цей результат зафіксуємо. В кількість чадного газу СО, ще раз, ребят, звертаю вашу увагу, я це побачила по співвідношенням. Я бачу, що перед киснем стоїть коефіцієнт одиничка, перед чадним газом двічка, отже, чадного газу потрібно нам для реакції вдвічі більше, тобто 1 десята, я сказала 1 сота перед цим, да? 1 десята моль. І так, кількість чадного газу 0,1 моль. А тепер, ребят, давайте ми побачимо наступні речі, що кількість в суміші, яка у нас спочатку була, кількість вуглекислого газу була 0,1 моль. І кількість чадного газу була така сама 0,1 моль. Що це означає? Це означає, що кількості і одного, і іншого газу будуть однаковісінькі. І якщо ці кількості однаковісінькі, то я можу зробити відразу висновок, що об'ємна частка чадного газу і вуглекислого газу, вони будуть однаковісінькі. Ребят, ви розумієте, що якщо буде кількості однакові, то це їх буде половинка того, половинка того. Тобто це буде по 50% кожнісінького газу. І так я записала це в четвертій відповіді, що об'ємна частка вуглекислого газу і чадного газу 50%. І тепер в останній дії Ми можемо знайти молярну масу середню цієї газової суміші. Для того, щоб знайти середню молярну масу, нам потрібно об'ємну частку першого газу, ну, в даному випадку ми візьмемо вуглекислий газ, помножити на молярну масу вуглекислого газу, додати об'ємну частку чадного газу, помножено на молярну масу чадного газу. І тепер підставляємо числа. Об'ємна частка, тільки зверніть увагу, ребят, дивіться, у нас в цьому рівнянні ніде не написані відсотки. І через те, що у нас ніде не написані відсотки, ми будемо об'ємну частку брати не у відсотках, а у частинках від одинички. Для цього нам потрібно буде ось ці відсотки перевести в частини одинички або поділити на 100. І тепер об'ємна частка вуглекислого газу 0,5 помножить на 44. Ось у нас молярна маса вуглекислого газу. Плюс об'ємна частка чадного газу помножити на 28. Я окремо знайшла молярну масу чадного газу. Дорівнює. Ребят, я хочу вам нагадати, що 0,5 – це 1 друга. Тобто 1 друга помножить на 44. Плюс 0,5 1 друга помножити на 28. Я можу скоротити 2 і 44 – це буде 22. Тепер я скорочую 2 і 28 – це буде 14. І тепер мені потрібно просто 22 додати 14, і це буде 36 грам на моль. Отже, молярна маса нашої газоподібної суміші буде дорівнювати 36 грам на моль. Задачу ми зробили.